Вкрай важливо, аби в темну пору доби кожен пішохід розумів, що потрібно себе позначити або яскравим одягом, яскравим предметом, світловідбиваючою стрічкою. От як ми з вами зараз можемо бачити, людина прийшла з ліхтариком, і її було дуже добре помітно. Інша справа, коли пішохід несподівано виходить на проїжджу частину в темну пору доби в темному одязі. В такий момент його вкрай важко побачити, а відповідно важко реагувати.
Щоб не були уверені в тому, що якщо вони переходять, то їх бачать, тому що осліпляють дорогу транспортні засоби і зачастую їх не видно. Щоб дуже були акуратними.
Тому що люди виходять і не смотрять. І з телефонами, з телефонами це просто ужас. Просто ужас. Чоловік іде і не дивиться ні на дорогу, ні на що. На телефон і все.
Для вашої безпеки та безпечності могли перетинати дорогу. Дякую.
Щоб ви на дорогах були помітні, ми е, чіпляємо такі от світловідбиваючі. Так, можна вам, вам причепити?
Давайте. А воно якось.
Давайте, можна на, на рюкзак чи сюди?
Давай.
Ну, давайте. Все. Тепер ви помітні. Гарного вам вечора. Так.
Вулиця буде сюди. Так?
Усе.
Так.
Тепер ви помітні.
Добре, дякую, дякую.
<laughs> Спасибо. Е, смайлики світловідбиваючі. Оп. Чи буде видно, коли проїжджає машина, то давай приклеїмо тобі сюди. Білою повністю приклеїти, щоб вас було помітно.
Да.
О, так.
А ну давай другий.
Все, дякую вам приділити час.
І вам дякую.
Гарного вечора.
Ми, поліцейські, щиро вдячні пішоходам, які в умовах блекауту сумлінно дотримуються правил дорожнього руху.